Дівчатка, дивіться, я вам дам таку пораду. Хто в'яже чорними пряжею, от я, наприклад, в мене зараз в проєкті є ось такий берет чорний. Е, якщо ваш зір добрий і все у вас нормально з очима, ну, добре, ви можете собі взяти один е, чорний там е, якийсь виріб і його один в'язати. Я вам скажу, що я вже не можу так робити. І от коли в мене є в роботі чорний берет, от зараз він в мене в роботі, да, чорний, я пров'язую декілька рядів. Ну, я так собі тут беру, бо в мене тут е, йдуть клина. Да? От я один клин пров'язала чорним. Зараз я дов'яжу до кінця ряду. О. Я пров'язала клин чорним і відкладаю його в сторону. І беру персик. І вже тепер я починаю в'язати е, світлою пряжею. І ось коли я так в'яжу, е, мені е, очі так не болять крепко. Е, ніколи я не беру в роботу один чорний берет. Тому що навіть якщо в мене нема замовлення на світлий берет, а є на чорні, я все рівно починаю в'язати два. Я в'яжу світлий один і один чорний. Ну, у мене просто тоді світлий, якби в наявності буде. Дуже гарний персиковий колір. Не знаю, чи вам камера передасть, але персик дуже гарний. Ось, і е, ділюся з вами таким, такою порадою, що е, добре віддихають очі, коли ви ось так е, в процесі в'язання міняєте пряжу. Тоді вони не втомлюються і можна швиденько зв'язати чорний берет. Якщо комусь е, треба така порада, у вас так само від чорної пряжі болять очі, і вам, в мене аж голова починає боліти. Я коли довго в'яжу чорною пряжею, в мене аж головні болі починаються. Тому сьогодні в мене персик в допомозі до чорного.